Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я хочу вам запропонувати ще один рецепт квашення яблук сьогодні в гарбузі. От знайшла такий гарбуз на огороді. Дивом не зібрала раніше, сховався під вишнями, забрала сьогодні і нарвала з червоних яблук. То весь час квасила білі, а сьогодні вирішила ще із своїми гарними червоними яблучками зробити квасіння. Ну, коротше, що кажучи, дуже хвалять цей рецепт, дуже, кажуть, смачно в гарбузі. Не знаю, не пробувала, то вирішила спробувати поки що на одну трьохлітрову банку. Банку помиті яблука, банку зложені. Тепер щодо гарбуза. Щодо гарбуза, потрібно його почистити, внутрішні, внутрішні всі вибрати, порізати кубиками, щоб скоріше зварився. І, як на звичайний гарбуз, відварити, нехай він схолоне, і повтовкти товкачкою, щоб він був як пюре. І так, я приступаю до чищення гарбуза, ріжу на кусочки і ставлю, заливаю водою і ставлю на вогонь. От я відварила наш гарбуз, потовкла його товкошкою. І тепер у мене тут на мою порцію, на трьохлітрову каструльку вареного гарбуза, я кидаю одну чайну ложку із горою соли. І це все я ретельно перемішую. Цією сумішшю я зараз буду заливати мої яблучка. Добре їх перемішаю. Зараз попробую на смак. Таке солоненьке. Так, і цією сумішшю заливаю яблучка. Звичайно, на вигляд буде не дуже красиво, але це повинно бути апетитно. Для початку зроблю одну банку, тому що їла Пригощали, їла, але сама готую за цим рецептом вперше. Тому вирішила зробити одну банку, а потім, як мені сподобається, то ще. Ці яблука також вони зберігаються тиждень у при температурі кімнатній, а потім виносяться на холод, так як і звичайні всі квашені яблука. Тільки оце вони квасяться у гарбузі. Так. Так. І потім, як їх їсти, то, звичайно, треба яблучка обмивати, бо вони ж будуть у гарбузі. А так, дуже смачно виходить. Так, це все доливаємо. Так, отак. От такі в мене виходять яблука в гарбузі. Отак. Це все ставлю я на тиждень у теплому місці, а потім виношу на холод. Так що, кому подобається мій рецепт, приготуйте, покуштуйте. Це дуже давній рецепт. І по таких традиціях готували у бочках такі яблучка. Ну, а я приготую таким способом поки що на банку. Так що на цьому закінчую своє відео. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Чим більше ви поставите лайків, тим більше побачить мій канал інші люди. Так що, якщо вам не важко, то ставимо пальчики вгору. От на цьому я закінчую своє відео. До побачення, до нових зустрічей, хорошого дня!